Були випадки використання ОЗМ сто шістдесят, чи нашими, чи свинями. Хлопці, ОЗМ сто шістдесят, їх не то що випадків, їх в військах ніколи не було. Цю ця міну розробили на базі, там була під час Другої світової ОЗМ сто п'ятдесят два, яка, ну, теж не використовувалась якби не зовсім той час. Після війни розробили оцю ОЗМ сто шістдесят, але вона вийшла ще більша, шурф під неї вже машиною треба було бурити, щоб її запиховувати. Тому їх якусь кількість наробили, але вони сходу пішли на склади, ну, моб-резерву, тобто на случай глобальної війни. І до військ, ну, до військ їх навіть не поставляли, ці ОЗМ сто шістдесят. А далі розробили ОЗМ сімдесят два, і після цього ця ОЗМ сто шістдесят, ну, вона повністю потеряла свій сенс, тому що сімдесят друга значно менше, проще, а ефективність у неї, ну, десь, ну, в общем, різниця невелика по ефективності. Тому ті ОЗМ сто шістдесят, їх нема. Отут дивіться отой довідник, що я там переробляв. Якщо в тому довіднику нема якоїсь міни, то її немає на фронті. Я оттуда повикидав усе, що там нафантазували і все, що тягається. Оставив тільки то, що використовується або може використовуватись, або може появитись. Ну, то, що появиться ОЗМ сто шістдесят, ну, крайне маловероятно. Даже якщо їх москалям хтось там і привезе со складу, щоб здихатись, ну, вони їх, скоріш за все, повикидають самі, ніхто їх, я думаю, ставити особо не буде, тому що геморроя немерено, а ОЗМ сімдесят два навалом.